Столиця ж на порозі енергетичного колапсу. У «Київенерго» заявили, що фактично припиняють будь-які ремонтні роботи, зокрема й аварійні. Мовляв, через блокування рахунків компанії ремонтувати тепло- та електромережі просто немає за що. Нагадаю, Державна виконавча служба примусово списала з «Київенерго» майже п'ятдесят два мільйони гривень на користь «Нафтогазу», як штрафні санкції за минулі борги за газ. Тож тепер у компанії попереджають, підготовка до опалювального сезону припиняється, а подача гарячої води киянам відкладається.
Мы будем вынуждены на следующей неделе э, приостановить выезд наших аварийных бригад, э, обеспечивая э, оперативную работу только по жизненно важным объектам, больницы, школы.
Прохання і вимога наступна: винести питання розблокування рахунків теплоенергетичних компаній на окреме засідання ер ен бе о. Іншого варіанту ми не бачимо, інакше просто ми загубимо теплоенергетичну сферу.